Сьогодні ворог знову ударив по місту Дніпру. Е, Терористична атака. Маємо наразі двадцять п'ять будинків, як ви бачите, пошкоджено, чотири повністю знищено, одинадцять людей в лікарні, троє дітей, двоє лікуються стаціонарно, один амбулаторно, сім людей наразі в лікарнях саме в результаті цього прильоту. Ще раз хочу наголосити, що завдячуючи нашим воїнам неба, дев'ять ракет і два шахеди були збиті, але, як то кажуть, бачимо, що відбувається. Сама ситуація контрольована і всі, всі служби працюють, створена спеціальна комісія, всі теж члени комісії наразі на робочих містах обласної військової адміністрації обговорюють цю ситуацію.
Пожежно-рятувальними підрозділами на місці ракетного удару було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно двадцять п'ять метрів квадратних, та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків. Були виявлені люди, які були супроводжені до карет швидкої допомоги. До ліквідації даного ворожого ракетного удару від Державної служби з надзвичайних ситуацій було залучено вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки та сорок один чоловік особового складу.
Мені дуже прикро спостерігати в соціальних мережах, коли я не знаю, хто це пише, стосовно того, що от зараз ми прийшли, а нам ніхто не допомагає. Я особисто разом з керівником, головою обласної ради Миколою Лукашуком приїхали, подивились, працюють, по-перше, штаб районної адміністрації, працюють всі комунальники, працюють всі служби городські, працюють волонтери, поспілкувався зі всіма людьми, які тут поруч знаходяться. І тому, ну, я не розумію, як от можна прийти і не знайти, скажімо так, штаб, який сидить от там під наметом і опрацьовує всі документи. Тому я дуже прошу, у, у кого є які запитання, приходьте на місце, все зробимо, все опрацюємо. Я сподіваюся, що основні мережі ми закінчимо вже відновляти до кінця сьогоднішнього дня. Вважаю, що далі до понеділка, тому що ще працюють правоохоронні органи, ми все зробимо і далі вже перейдемо в площину компенсації тим людям, які постраждали, і будемо виплачувати за зруйноване майно.
Спали до десь другої години, потім жінка прокинулась від одного вибуху, там потім десь, як вона казала, десь хвилин двадцять. І почали ще, почались часто, десь інтервалом, може, секунд в десять. І коли такі почались, ми, почались, то ми вже пішли одягатись і прямувати до підвалу. І так вийшло, що ми тільки зійшли до підвалу, буквально, може, секунди дві-три ми тільки присіли, і був чи то приліт, чи то що це було.
Жена с сыном пустились на первый этаж. Кричат меня: вставай, уже две выбуха было слышно. Я встал с кровати, а тут у меня окно по голове, и я упал опять на кровать. И тут жена, сын упал от окошки, он раны не получил. А она кричит с таким слезным голосом, я и второй этажа, все порезано, все. И не знаю я, как добрался до первого этажа, там можем зайти, сына крови, все на полу. И вот были шоки. Наверное, минуты два я был без сознания. Ну, потом пришел к себе. И вот, и вот факт на вам лицо. Просто обидно за это всего, когда свою семью и сын в твоих глазах пускаешься, он на полу лежит и весь крови. Не, не самое страшное.